Такі дні, коли немає сонця. Ну от взагалі, от з самого ранку сьогодні дощ. Вчора ввечері був дощ, е, станцію там наскільки встиг вчора зарядити від сонця, настільки зарядив. Але завжди є варіант, ну не завжди, <laughs> в дикій природі його немає, але на кемпінгу він є. І це зарядка е, станції від мережі. І он мультиварка, до речі, також зараз працює від мережі. Хочу зарядити станцію до ста відсотків. Сьогодні за день її висадив майже до нуля і зараз поставив на зарядку. Є два режими заряда – повільний і швидкий. На повільному він бере п'ятсот ват потужності, ну і відповідно ємність акумуляторів півтора кіловата заряджає за три години. У швидкому режимі заряду бере один і два кіловати по потужності і відповідно десь за годину, годину двадцять хвилин зарядить станцію з нуля до ста відсотків ємності. Тому класно, коли є мережа все ж таки. Але, от, наприклад, мені там з мультиваркою ходити сюди не дуже зручно, тому портативна станція дуже зручна якраз у такому випадку, що я її поставив в своєму лагері, в своїй палатці, на своєму столі і готую їсти, і мені це дуже зручно. Ну, а як погоди немає, прийшов, зарядив від мережі і поніс її назад. Ну, а тут он теж щось смачненьке вариться, і зараз ще щось більш смачненьке буде додаватись сюди. Опа, картопелька з морковкою, цибулькою, все як ми любимо. Так що звертайтесь до нашої компанії на рахунок міні-сонячних портативних електростанцій і великих електростанцій також. Номери, телефони, відео, описи внизу під відео.